Зест Сліп Ретард. Твій сон.
У Києві цього дня розпочалася зустріч військових начальників Франції, Британії та України з приводу розміщення миротворців. Також сьогодні заплановане обговорення цього питання, власне, з президентом України Володимиром Зеленським. Називається вона «Коаліція рішучих». Колись називалася «Коаліція охочих», тепер вже бачимо «Коаліція рішучих», який, яка готує, власне, варіанти моніторингу перемир'я, але зараз вимагає від Москви відповіді на пропозицію перемир'я, навіть якщо вона негативна, заявив глава ем зе ес Франції на прес-конференції з британським колегою. Ну і каже, зараз Росія повинна надати відповідь на пропозицію США, чи це буде відповідь так, чи це буде відповідь ні, але має бути швидка відповідь. То не ми подумаємо, ні, у нас там нові вимоги, ні, ми хочемо, щоб там Сполучені Штати спочатку ем, нам, не знаю, там зняли з нас санкції. Ні, ви говорите або так, або ні. І ці відповіді наразі хочуть почути в е, Британії і у Франції. Е, Жан-Ноель Барро також висловив впевненість в тому, що насправді Росія не погодиться на перемир'я. І знову-таки для нас з вами це не секрет. Нам залишилося тільки переконати в цьому Дональда Трампа або пояснити йому, що е, вірю Путіну, і Путін сказав, що він хоче перестати вбивати українців, не мають нічого спільного із завершенням війни в Україні. Українці хочуть миру, Путіна інша думка. Він доводить це ударами по енергетичній інфраструктурі, а також тим, що минулого тижня він оголосив новий призов сто шістдесят тисяч солдатів, найбільший призов за останні чотирнадцять років. Тож Владимир Путін точно не демонструє бажання до перемир'я і переговорів. Петр Павел запевнив, що Україна буде забезпечена боєприпасами. Він каже, буде перемир'я, не буде перемир'я. Коли ці перемир'я будуть? Чи буде це встановлення повного миру в Україні? Воно відбудеться до е, там, Великодня, чи воно відбудеться до кінця літа? А боєприпаси до України продовжать йти по запланованому графіку, так як це має відбуватися до вересня місяця, можете на нас розраховувати. Чеська ініціатива щодо боєприпасів створена для співфінансування державами-союзницями закупівель для України на зовнішніх ринках, має достатньо ресурсів для забезпечення щомісячного постачання в Україну боєприпасів до вересня двадцять п'ятого року. Ну і про це, власне, заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський на полях саміту міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі. Чеська ініціатива має достатньо ресурсів, щоб надавати Україні ці боєприпаси до вересня місяця і, звісно ж, на щомісячній основі.
Перш за все, що стосується чеської ініціативи, важливо те, що ми змогли забезпечити фінансування, і тепер ця ініціатива має достатньо ресурсів, щоб щомісяця надавати Україні боєприпаси до вересня. Ця ініціатива знизила ефективність російської артилерії на п'ятсот відсотків. Ми зменшили співвідношення з одного до десяти до одного до двох, і це дуже важливо.
Ну і також він наголосив, що це стало можливо завдяки Канаді, Норвегії, Нідерландам і Данії, в тому числі, ну а саме завдяки їхнім внескам в цю саму ініціативу. Данії також окремо дякую за її постійну підтримку і за її постійне плече, яка вона підставляє Україні для боротьби з ворогом.